Російські військові обстріляли Житомир. Постраждав об'єкт інфраструктури.
Я вже приготував собі ямку, де я сховаюся, полетів. Повернувся я додому, приходжу, став біля те саме на городі і вистріл один і другий.
Пораненого внаслідок удару російських військових по Житомиру Володимира Джулія шпиталізували до лікарні.
При, ну, прилітає ракета. О, одна, а потім друга на нашу територію. І отримав ранення.
У Житомирі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Власенком.
Оця фотографія його, оце він його, це його характер.
Об'єкт енергетичної інфраструктури обстріляли російські військові у Житомирі. Близько дев'ятої години ранку жителі мікрорайону почули два потужних вибухи. Внаслідок влучання на об'єкті виникла пожежа, яку зараз гасять рятувальники. Також на місці події працюють інші спеціальні служби. Коли пролунав вибух, житель мікрорайону Олександр Антонюк працював на городі.
Я вже приготував собі ямку, де я сховаюся, полетів. Повернувся я додому, приходжу, став біля те саме на городі і вистріл один і другий. Я їх і мілуці кацапів, вони ж не подокли, де вони були. Я собі займаюся своїм ділом. Ми всі на місці і вони у нас поцілують. Оце все.
Боже, страхіття страшне було. І таке, і таке, і таке всі діти всього нашого будинку. Розумієте, на роботу вже йшли.
Станом на одинадцяту тридцять ранку одинадцять населених пунктів Житомирської області без електропостачання.
Працюють ремонтні бригади енергетиків, працюють рятувальники, іде <clears throat> перепідключення з аварій, іде аварійне перепідключення з резервних джерел живлення. Можемо констатувати, що жертв немає.
Сергій Косюченко, Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному. У стані сильного психологічного збудження пораненого внаслідок удару російських військ по Житомиру Володимира Джулія шпиталізували до лікарні.
Прийшов на роботу, пере- перевдівся і буквально через півчаса при, при, ну, прилітає ракета. О, одна, а потім друга на нашу територію. І отримав ранення. Після першого зриву, ну як, не падали, бо воно не біля нас було. А вже як другий, другий раз вже вскочив на прохідну, ну не успів і упав на землю. І не успів, коротше, буквально секунду перед другим зривом. Визвали скору, приїхали дуже швидко, приїхали, забрали. Нормально, чувствую, ну, пече мені той осколок, скоріш би його достали.
До лікарні пацієнта привезли у стані середньої важкості.
Поступив з кровотечею. В умовах приймального відділення було зупинено кровотечу, проведено первинну хірургічну обробку рани, оброблено промиту рану, всановано, ну і оформлено в хірургічне відділення. Перед оформленням в хірургічне відділення було проведено рентгенографію з метою верифікації і візуалізації стороннього тіла.
Станом на тринадцяту годину дня пораненого прооперували та дістали осколок розміром два на півтора сантиметри.
Після оперативного втручання, я думаю, в мінімальному сроці його чекає невеличка реабілітація, і після реабілітації він зможе бути відпущений додому.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
Житомирщина поступово відновлюється після чергового терористичного удару росіян по енергетичній інфраструктурі. Одразу після ракетної атаки енергетики почали перепідключати споживачів на резервні джерела живлення. Лікарні, як і належить, перейшли на встановлені в них генератори, які дозволяють дочекатися поновлення централізованої подачі електроенергії. Пожежа, викликана ракетним ударом, була ліквідована рятувальниками протягом трьох годин. З понад ста п'ятдесяти тисяч абонентів, які залишилися без світла зранку, вдалося під'єднати вже понад половину споживачів. Наразі ремонтні роботи тривають.
Внаслідок ракетного удару російськими військами по Житомиру вранці вісімнадцятого жовтня зазнав пошкоджень об'єкт енергетичної інфраструктури. Через це ряд населених пунктів та обласний центр були відключені від електрики та переведені на резервне енергопостачання.
Пошкодження є дуже значними. Внаслідок цього без електроенергії залишились кілька міст, мається на увазі Бердичів, Коростишів, Житомир також в тому числі. Деякі населені пункти в області знеструмлені внаслідок введення графіків аварійних відключень для зменшення навантаження на мережу. На теперішній момент є ще відключення по місту Житомиру, але зараз працюють вже бригади по відновленню та резервуванню споживачів. По місту зараз задіяно близько шести бригад. Конкретно про якісь терміни сказати важко, тому що, ще раз повторюсь, ті пошкодження, які трапились на цьому об'єкті енергетики, є дуже значними. Людям слід готуватись до тимчасової відсутності електроенергії в зв'язку з дефіцитом потужності, який є на сьогоднішній день значним по мережах.
Попереду у нас включення в місто в опалювальний сезон, входження в опалювальний сезон, а це додаткове ще навантаження на електромережі. І ми будемо вводити все ж, будемо включати місто. І пікове навантаження – це у нас ранок і ввечері. Вечором. Ми зможемо навіть зробити графіки, якщо ввечері подачу води зменшувати і потужність насосів, ту електричну енергію, ліміт електричної енергії, яка йде, наприклад, на насоси водоканала, ми можемо економити, а в цей час опалювати місто. Тому ми, скоріш за все, відпрацюємо варіанти, коли ми будемо тепло подавати вночі, розігрівати приміщення, а на день, на ранок, на піки зменшувати використання електричної енергії для насосів теплокомуненерго.
На Смолянському військовому цвинтарі у Житомирі прощалися із військовослужбовцем Андрієм Власенком. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення.
Зразу, як почалась війна, він прийшов вранці і каже: мама, війна, почалась війна, я в воєнкомат. Звільняв Ізюм. І після звільнення Ізюма він уже там, як вони вже йшли на Лиман, там він і загинув. Оця фотографія його, оце він його, це його характер, дуже уважний, дуже, його дуже багато.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Загинув Андрій Власенко двадцять третього вересня під час виконання бойового завдання поблизу села Карпівка Донецької області.
Андрій завжди був хороброю людиною, він завжди захищав, він завжди захищав слабих.
Його всі дуже любили. Якщо треба було допомогти, він ніколи нікому ні в чому не відказував. Я робив на стройці, дуже часто брав його з собою на стройку. Він, він дуже хороший спеціаліст був, строїтель, але бачите, як сталася війна, він, він вирішив, що треба так. Це його був вибір осознаний.
Андрію Власенку виповнилося тридцять сім років.
Андрій зарекомендував себе доброю, чуйною, співчутливою людиною. Він завжди був оптимістом, справжнім патріотом своєї батьківщини. І не дивно, що пішов захищати її. Я вже казала, низький уклін батькам, що виховали такого сина. Герої не вмирають. Вони завжди житимуть у людській пам'яті.
У захисника залишилися мама і брат.
Виконуючи бойове завдання, Андрій Борисович загинув як герой, до останнього подиху, захищаючи Україну. Пам'ять про захисника, героя, справжнього житомирянина, сина назавжди залишиться в наших серцях.
Житомирянин Ігор Карнаух на балконі власної квартири у багатоповерхівці змонтував міні-електростанцію. Комплекс працює від сонячної енергії і дає змогу заощаджувати родині до п'ятсот ват електроенергії щодня. Три панелі чоловік встановив на підвіконні у тій частині квартири, де зазвичай у першій половині дня найбільш сонячно.
Ось ця панелька, вона М, м, полікристалічна, вона сороковатна. Але вона видає, так як за стеклом, е, в основному до двадцяти ват, тобто мож, ну, може тридцять ват при прямих сонячних лучах. І якщо ми перемножимо цю кількість ват на годину і перемножимо на кількість е, сонячних панелей, ми отримаємо ту енергію за чотири-п'ять годин освітлення, скільки нам дає сонце.
А ось такий вигляд має сама електростанція. Це акумулятор, який вловлює сонячну енергію, а це пристрій, який перетворює її на електричний струм.
Зробив його універсальним для сонячної станції, тобто він додатково може під'єднувати як акумулятори, так і підключати декілька сонячних панелей сам, має систему активного охолодження, і він перетворює напругу з батареї в двісті двадцять вольт.
Вироблену електроенергію чоловік використовує для роботи телевізора, заряджання гаджетів та освітлення квартири у пікові години.
За день мені вистачає десь на чотири до п'яти годин дивитись телевізор, який споживає п'ятдесят п'ять ват, або е, е, зарядити там більше двадцяти мобільних телефонів, яких в мене немає, тобто в мене всі збитком. Тому в основному я використовую для освітлення і для телевізора. І за день якраз це вистачає от на телевізорі, на освітленні, і ще й залишається на другий день. І навіть на другий день залишається з, з достатнім запасом, що ще на дві з половиною години вистачає телевізор. Кожний день я економлю до пів кіловата. Це достатньо чимала сума, якщо її накопичувати на протязі місяця. Тому що по пів кіловата на день, в місяці, наприклад, тридцять днів, це за п'ятнадцять днів кіловат, це майже п'ятнадцять кіловат, можна так сказати, майже п'ятнадцять кіловат в місяць я заощаджую.
Сонячну енергію Ігор Карнаух використовував і раніше для власних туристичних подорожей. Тиждень тому, коли Житомир через ракетний удар російських військових на декілька годин залишився без електропостачання, Ігор вирішив переформатувати роботу своєї міні-електростанції.
Фактично я був для цього, до цього готовий і до цього йшов поступово. З кожним роком я ці, цю систему все збільшував, щось нові спаював, нові провода, нові перехідники, для того, щоб можна було як виїжджати на відпочинок, мати своє освітлення електроенергії, так і в побуті використовувати для будь-яких приладів. Я просто рішуче Подумав, що я можу свою систему використати максимально на свою користь і при цьому максимально на користь громади для того, щоб заощаджувати електроенергію ввечері.
Проєкт із використанням сонячної енергетики перспективний, хоча і не дешевий, каже Ігор. Найголовніше, він окуповується.
Я спочатку вложив гроші замість того, щоб заплатити за електроенергію. Тому що в плані економії фінансів це некоректно. Тому що потрібно великий час, щоб його відкупити, то, що я вклав гроші. Але в загальній картині, в макроекономі... Ой, в макромасштабі, то воно дає велику користь для інших. Виходить, що я не нагружаю електросистему, а і даю змогу людям іншим використовувати енергію, яку б я спалив.
Ірина Остапчук, Олексій Черко, Олександра Цеплюк. Новини на Суспільному.
дев'ятнадцятого жовтня у Житомирі буде хмарно. Вранці прогнозують дощ. Температура повітря від дев'яти до п'ятнадцяти градусів. У Бердичеві хмарно, вранці йтиме дощ. Температура від плюс дев'яти вночі до шістнадцяти вдень. У Коростені буде хмарно з проясненнями. Вранці і ввечері йтиме дощ. Температура повітря протягом доби від восьми до чотирнадцяти градусів. У Малині очікується хмарна погода з дощем. Температура від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно з проясненнями. Температура повітря від восьми уночі до плюс двадцяти вдень. У Олевську очікується хмарна з проясненнями погода. Зранку і ввечері йтиме дощ. Температура від восьми до чотирнадцяти градусів.
Куди дзвонити у випадку надзвичайних ситуацій? Для виклику рятувальних служб України наберіть з мобільного чи стаціонарного номеру сто один пожежна охорона, сто два поліція, сто три швидка медична допомога, сто чотири газова служба. Універсальний номер служби порятунку сто дванадцять, єдиний номер виклику всіх служб екстреної допомоги. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.